Подивимось, який він в розрізі. Приблизна вага його 1,5 кг і всього лише 120 грам цукру на весь чізкейк. Ну, гарний, гарний. Він дуже ніжний і смачний. Для пісочної основи нам знадобиться 300 грам печива, 100 грам кокосового крему, купувала в Метро. Пробиваємо печиво через блендер та об'єднуємо з кокосовим кремом. Потрібно, щоб вся ця маса об'єдналась, і будемо відправляти в форму. Допомагаю собі стаканчиком. Відправляємо в холод на 15-20 хвилин. 10 грам желатина заливаємо водою 60 грамів. Перемішуємо і даємо йому повністю набухнути. Вершки, цукрова пудра, кокосовий крем. Разом збиваємо до піків. Вершки взбились, тепер відправляємо крем-сир. Перемішуємо до однорідної консистенції.
Відправляю замочений желатин та обережно все перемішую. На охолоджену пісочну основу викладаємо повністю весь крем. Розрівнюю ложкою крем і відправляю його в холод приблизно на 30-40 хвилин.
Другий етап ми з вами зробили, тож відправляємо. Заливаємо желатин водою, це вже для нашої вишневої начинки. Готуємо нашу начинку. Я обрала вишню, можна замінити на полуницю, чорну смородину, абсолютно любу, яка вам подобається. На цьому етапі виливаємо желатин наш, який замочений був в воді, і я його трошки підтопила в мікрохвильовій печі. Обережно перемішую, залишаю нашу начинку, щоб вона повністю вичихла, після чого буду вже заливати третій слой. Коли наша начинка повністю вичихне і желатин почне працювати, тільки тоді ми виливаємо поверх нашого чизкейку холодного. Якщо ви відразу зальєте, воно просто все витече, тож потрібно мати терпіння.
Відправляємо наш чізкейк в холодильник для повного застигання. Якщо не скористались ацетатною плівкою, як і я, можна і ножем його по кругу. Але ми зараз спробуємо з вами прогріти феном. Дімась, дивись, бігом, бігом, бігом.
Вау.
Тепер мені потрібно чізкейк перекласти на блюдо. Ой-ой-ой. Опа. Все дуже просто. Допоможу собі ножем. Ось так.